Перша акція протесту за час війни. В столиці та в багатьох обласних центрах відбулися мітинги проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять. двадцять другого липня депутати Верховної Ради фактично позбавили НАБУ і САП незалежності. Журналісти телебачення громади поцікавилися, чи знають жителі Південного про цей закон і як вони ставляться до акції протесту.
Я думаю, что не все приоткрыто. Э, связывает с Зеленским э, этот закон. Якобы НАБУ э, нашло компромат на нашего президента. Вот я об этом читал. Думаю, что что- что-то в этом есть.
Знаєте, що?
Я об этом ничего не хочу знать и не думать.
Чому? Не, не цікавитесь?
Ну при чем тут НАБУ? Сейчас совсем другие проблемы.
Ну, от були мітинги, люди виходили, протестували. Як до цього ставитесь?
Негатив.
Чому?
Ну, не знаю, как объяснить.
Про що було б варто тоді переживати? Це ж закони про боротьбу з корупцією.
Э, С коррупцией. Ну что сейчас НАБУ решает? Она ничего не решает. Ну, сейчас главная проблема Т Ц К.
Они разгонят них, никто их. Ни, ни НАБУ, ничего. Сейчас Зеленский там подготовил другой указ. Потому что, ну, Европа не даст ему разогнать этого. И не только Европа, и Штаты, и все остальное. <laughs> А, ну, это, конечно, с одной стороны, не нужны эти службы, а с другой стороны, сейчас как-то такое положение. Власть должна в одних руках быть, а по-другому, да я даже не знаю, как правильно.
Тобто ці органи мають бути підконтрольні чи самостійні?
Не, они должны быть подконтрольные, они не должны быть. А именно, что в этот, в этот период, во время войны, все подчиняются президенту, потому что власть сконцентрирована в него в одних руках.
Я думаю, що зараз не час. Ну, наразі важливіше багато інших питань. Ну, особливо наші хлопці там, на війні, на передовій.
Але оці органи, вони мають бути підконтрольні чи все-таки самостійні якісь, ну, незалежні?
М, Я думаю, що вони повинні бути незалежні, але як таково м, їхньої роботи кінцевої не видно.
Що я можу сказати? Не ми командуємо. Що можна сказати? Що рішили, то роблять. Може, люди праві, що виходять.
У нас прав нема. Хоча кажуть, що в нас в Україні свобода, але у нас її немає, демократії теж нема. Вибачте, будь ласка.
А от е, робота цих органів антикорупційних, от вона наскільки важлива чи повинна бути самостійна, ну, не підконтрольна?
А вона повинна була самостійною бути, а не то, що контролювали її, я так розумію це. А якщо її контролюють, яка чесна робота? Це вже не чесна праця. Розумієте? Зараз то і багато сказати не можу, тому що у нас нема свободи слова.
Угу. Що ви думаєте про цей закон, який підписав?
Все правильно, я думаю, протесты обоснованы.
Е, САП і НАБУ мають бути підконтрольні чи вільні?
Послушайте, ну вы такие вопросы задаете, ну как бы я не юрист, и я не государственный деятель, но очевидно же, что коррупция бьет через край, поэтому множ- можно много рассуждать там про маты, про проплаченность, ну как бы терпение, наверное, лопнуло просто. Вот и все.
Як поставились до того, що Зеленський планує підписати ще один закон проти цього закону?
Я никак не ставлюсь <laughs> до этого.
Там детектор брехні буде введений.
Да ну, я не знаю. Ну, все это очень сложно в плане того, что, ну, как бы очевидно, что нас обманывают. А что будет дальше, неизвестно. Ну, как бы, ну, может, хватит уже.
Ще яким чином нас мають обманути, так?
Ну, да. Ну, просто когда люди погибают на фронте, когда не хватает денег, эти все миллионы, собранные, ну, людьми, да, скажем так, пожертвования, донаты, ну, с- намного больше осело в карманах, наверное. Намного больше. Ну, и мы не должны этого делать. Денег бы хватило, я думаю.
Молодь збиралась проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять з двадцять другого по двадцять п'яте липня. Свої вимоги молоді люди продемонстрували на плакатах з картону. Політична консультантка Ганна Трушкевич пояснює, якими є причини невдоволення суспільства.
Судова гілка влади, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, тобто всі органи у нас підзвітні, підконтрольні Офісу президента, О П. І тут ще й остання така крапля, те, що антикорупційні органи, які вони вважалися незалежними і були незалежними, да, їх також переводять в підзвітність і підконтрольність до Генеральної прокуратури України. Тобто це, звичайно, що викликало, знаєте, це так, остання така крапля для нашого суспільства, і це викликало обурення у суспільства, тому що ми все ж таки незалежна, суверенна, демократична країна, да, тому те, що у нас сьогодні немає можливості провести вибори, да, що є також однією з ознак демократії в зв'язку із воєнним станом, у нас немає можливості мати незалежні ЗМІ, да, в повній мірі, як це було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І тут ще й, знаєте, додається ось, ось цей момент по антикорупційним органам. Так, до антикорупційних органів є багато питань, але сам факт того, що їх хотіли, тобто перевести, і є закон, да, який переводить їх в залежність до Офісу прокурора, звісно, що це не подобається суспільству.
Володимир Зеленський відреагував на протести альтернативним законопроєктом тринадцять п'ятсот тридцять три. Депутати Верховної Ради мають проголосувати за нього тридцять першого липня. Він має повернути процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ та САП. Більше про закон дванадцять чотириста чотирнадцять та протести дивіться у програмі «ПроМова».